На перше для першого. Під такою назвою в Івано-Франківську стартувала благодійна ініціатива. Її мета – зібрати 5 мільйонів гривень на 5 пікапів для бійців першого окремого штурмового полку імені Дмитра Коцюбайла. Деталі в наступному сюжеті.
До збору долучаються заклади харчування та бізнеси, які готові підтримати військових.
Ініціатива стартувала 1 грудня, і в неї немає терміну, в неї є мета. Мета на даний момент – це 5 мільйонів. 28 закладів – це саме місто Івано-Франківськ, поки по області ще немає, але ми скоро розширюємося і буде вже область, буде Буковель. А після того будуть і інші області, Закарпатська область, Львівська, Тернопільська, Чернівецька, вже є запити з Харкова.
Учасники ініціативи додають у меню благодійну першу страву та передають частину коштів від її продажів на потреби полку. Гостям достатньо просто замовити улюблене, і бізнес автоматично донатить на транспорт для фронту.
Власне, у нас ми додали борщ, це найпопулярніша наша страва з перших. Вона найбільшу приносить дохідність серед перших страв, тому я думаю, воно буде ефективно. Ми взагалі відкриті до багатьох, багатьох ініціатив і стараємось допомагати, донатити, збирати кошти. Демонструємо на постійній основі різні ролики про збір коштів. Ми розуміємо, що в цей час це дуже актуальне питання.
Гроші збирають саме на нові автівки, бо вживані часто ламаються при виконанні завдань.
Старі переобладнані машини, вони ламаються, і коли вони ламаються тут, це одне. А от коли такі машини ламаються там, це ціна життя. Відповідно, ми збираємо на нові, які будуть надійні, на яких можна буде доїжджати до позицій.
Аби долучитися, бізнесу потрібно лише сконтактувати з координатором проєкту, обрати благодійну страву або продукт та визначити відсоток внеску.